Ніч перед Різдвом. Холодно, морозно, йде снігова січ, на землю спускається різдвяна ніч, а рогатий місяць тишком вікна зирить, мов хлопчисько. От йому цікаво знати, що там люди роблять в хаті. Столи люди розставляють, страв 12 наставляють. Вже 2000 літ підряд звістку янголи сурмлять, що в далекім Вафлейомі в стаї з сіном, як в постелі, життя вогник запалився, і на світ Ісус з'явився. На ту землю грішну, скорбну Сина Бог свого послав, щоби всі людські провини Божий Син на себе взяв. За ті справи благородні, за ту жертвеність Господню у церквах люд служби править і в віках Ісуса славить. Празникові дні величні летить звістка, як цвіт вічна, в біді люди не самі, життя світоч на землі. Летить звістка над полями, летить звістка над містами, всюди чуть: Христос родився. Луна вторить: Ого-го! Славім, славім Його! Це слова Алли Бондаренко.